Вітаю, мене звати Ярослава Олексюк, і тепер хочу представити нашого гостя Максима Торчило. Привіт!
Привіт.
Знаємо, що тобі всього 18 років, але вже маєш популярність неабияку і, зокрема, завдяки спорту. Розкажи, будь ласка, яким саме видом спорту ти займаєшся, чим цікавишся?
Займаюся я спортом ММА, змішані єдиноборства, також джиу-джитсу в клубі «Гарда» місто Луцьк, в Михайла Савчука, в Івана Сильмана і від Дмитра Ковальчука Валерійовича. Взагалі починав з дитинства, з бокса. З 6 років пішов на бокс, прозаймався боксом 6 років. В 12 років я потрапив в клуб «Гарда». Типу, тренер мій сусід, саме, ну, головний тренер, мій сусід, і запросив мене на тренування. Я прийшов, мені сподобалось, так і я залишився в своєму клубі.
Це більше можна назвати твоїм хобі, чи це вже майбутня така сфера діяльності спорту?
Ну, взагалі, в першу чергу, це я для себе спочатку займаюся, а там буде видно, що я не оприділився, чи посвятити себе повністю в спорт.
А хто підштовхнув до спорту? Сам якось вирішив? Чи батьки, чи знайомі, колеги, друзі?
Ні, підштовхнув мене батько займатися боксом. Якщо чесно, перше тренування було невдале, не хотів займатися, привів мене батько на бокс. В перший день були спаринги відразу, мені настукали трошечки по голові, і я сказав, що прийшов плачучи додому, сказав татові, що я не буду займатися більше боксом, віддайте мене на футбол або на плавання. Батько мене трошечки, так сказати, переламав мою думку, відправив знову на бокс, і потім мені це було подобалось займатися боксом.
Угу. А чи жалкуєте ви, чи буває таке, що хочеться все кинути, залишити, бо вже важко, щось не виходить?
Ні, взагалі, чесно, таких думок навіть немає, типу, не жалію, що мене батько віддав на спорт. Наоборот, йому вдячний за це. Дякую, Павло Павлович.
Супер. Хто зараз підтримує найбільше? Батьки, можливо, друзі якось підтримують, тренери?
Ну, в першу чергу, це тренери, команда. Команда мотивує працювати далі, розвиватися.
Угу. А розкажи, де ви змагалися, де ви будете змагатися? Можливо, є якісь нагороди вже?
Ну, я трьохразовий чемпіон України з греплінгу, чемпіон України з панкратіону також у 21-му році займав. Також чемпіон, як це називається, промоутера Ватаги. Ну, це, типу, в мене був один бій просто там.
Угу.
Чемпіон, от, представляв клуб «Гарда» на чемпіонаті Ватага. Посів там перше місце, був бій. Та і все, в принципі, багато їжджу на змагання там міжнародних класів, міжнародного рівня.
Угу. А в яких країнах бував?
Бував на змаганнях в Азербайджані по греплінгу, в Польщі також бував. Та й все, в принципі.
Можеш розказати про найскладніший, може, спаринг, бій, змагання, те, що таке ти можеш згадати, таке, що важко дуже давалося?
Ну, звичайно, такого, мабуть, немає, типу, самого найважчого. Завжди, ну, змагання йдуть важкі, там важкий етап. Ну, якісь такі, щоб пригадати якийсь конкретний бій, то я вам не можу дати відповідь на це питання.
А як себе заряджаєш перед боєм?
Мотивую себе, скільки працював, для команди також. Стараюсь в першу чергу для себе показати, вийти клас, на що ми здатні, та наша команда.
Угу. А як ти думаєш, зараз саме на Волині розвивається спорт? Достатньо для цього ресурсів? Чи взагалі розвивається, чи є якісь перспективи?
Перспективи завжди є. Так, розвиваємося. Я би сказав, що стрімко розвивається сфера змішані єдиноборства. Зараз змалку починають батьки віддавати своїх дітей на такі єдиноборства. Це дуже правильно, я рахую, що це дуже круто.
Ну і тепер переходимо до того, завдяки чому <laughs> ти впізнаваний вже в багатьох і соціальних мережах, і просто по місту, до твоїх блогів. Це хобі, робота, що це?
Ну, в першу чергу це мені подобається робити, це більше як хобі. Тобто, типу, коли підходять до тебе люди, починають впізнавати, аудиторія там казала, о, я тебе десь там бачив, а це цей улибака, там, туди-сюди, скажімо так. Я в першу чергу знімаю відоси для себе, але скажу, що деколи такі дурні відео викладаю в TikTok. Буду старатися не робити такого.
<laughs> Ну, це буває. Чи будеш ти займатися, чи плануєш ти, можливо, займатися соціальними мережами в майбутньому професійно? Реклама, блогерство, це все.
Ну так, в першу чергу я кажу ж, звісно, хочу розкачати медійну сторону в максимальному розширенні, типу це там мільйон, 2 мільйони. Буду стрімитись до більшого, а там буде видно. Я думаю, що в мене все вийде.
<laughs> Бажаємо успіхів в цьому. А це буде більш, якщо брати на майбутнє там, це буде більш спортивний блог чи лайфстайл, ну, такий лайфстайл?
Це буде і в спортивному блозі, це буде блог Торчика, скажімо так. У мене може бути, нема конкретного блогу, типу, але я можу викладати під будь-що. Типу, може бути спорт, може десь я на відпочинку, можливо, десь на змаганнях.
Угу.
Типу, просто буду розвивати свою дію, показувати, що я там роблю цілими днями.
Та, а з якими, можливо, вже блогерами ти зустрічався, з такими відомими, медійними, впізнаваними? Ну.
Бачився з Настю Кам'янських, бачився з ДВК Компані, можливо, знаєте.
Угу.
Султан Вілієв також в Луцьку, хороший блогер, є ММА займається. Інеса в Львові також.
Угу.
Ну, багато, якщо чесно, типу, блогерів є, з якими я бачився, з якими навіть спілкуюся, підтримую зв'язок. А так, щоб конкретно з кимось зняти відео, то це з Дімою Компані, там, з Султаном Вілієвим.
Супер. Вже колаборації <laughs> йдуть повним ходом, можна сказати. Які твої плани на майбутнє?
Мої плани на майбутнє — стати блогером-мільйонником.
<laughs> Є! Клас. А чи плануєш залишатися у Луцьку, чи будеш десь подорожувати по Україні, поки не знайдеш місця?
Ну, в перший час буду в Луцьку, там, можливо, буду їздити в Київ, там, в Дніпро, в Одесу, типу, так, для себе.
Угу.
Розвиватися, знімати щось, пробувати нові знайомства, нові можливості.
Звичайно. А чим найбільше подобається Луцьк?
Тут все рідні, тут всі друг друга знають. Ну, Луцьк — це є Луцьк, дома є дома, скажімо так. <laughs> Типу, як ти приїжджаєш в Київ, да, звичайно, круто, вечеринки, всякі там гулянки, багато друзів нових, але, типу, в Луцьку є в Луцьку, ти тут народився і тут ти вже все знаєш.
Угу. І що ти можеш від себе, можливо, побажати глядачам, можливо, щось порекомендувати?
Порекомендую побільше дивитися мене. <laughs> Я жартую. Ну, якщо ви хочете розвиватися в блозі, то я вам скажу, що у вас все вийде, просто знімайте відео і в кожного певний свій час у вас буде стріляти відео. От і все.
Супер. А ще питання. В тебе є вже аудиторія досить непогана така. Ну, нормальна аудиторія, <laughs> вже велика.
Нормально.
І чи є хейтери?
Хейтери, звичайно, є. І хейтери будуть, але я вам скажу, що хейтери — це найбільший актив аудиторії. Типу, це самий преданий підписчик, можна так сказати. Так що,
Як ти реагуєш на, можливо, хейтерські якісь висловлювання, коментарі? Що роблять хейтери у тебе в блозі?
та, можливо, мене засуджують чимось. Я не реагую на таких людей. Типу, мені все одно. Це їхня думка.
Угу. Треба продовжувати робити далі теж.
Та й все. Звичайно, я буду продовжувати робити далі, робити контент. І буду популярний завдяки своїх брекетів. <laughs>
А коли знімуть брекети, не буде втрачена <laughs> родзинка?
Ні, не буде. Я придумаю щось нове, так.
Ну, посмішка все одно залишиться. <laughs> Зрозуміло.
Буде білосніжна посмішка на 32.
<laughs> Зрозуміло. Супер. Це твоє, можна так сказати, кредо, слоган <laughs> твого блогу.
Так, це моя така ізюмінка, скажімо так.
Так, супер. Тоді все, будемо дякувати.
Все, дякую, було приємно поспілкуватись.
Запрошую.